Соціальна працівниця Наталія Косачова кожен день в дорозі. Сьогодні, каже, першою навідує пані Галину.
Доброго дня! Як здоров'я?
Здоров'я, ну як сказати, ну терпімо.
Приїхала до неї з пакетом продуктів.
Ковбаска свіженька, сьогодні рано привезена. Це такий рулетик вам, можна з хлібцем і з борщиком.
Все те, що я хотіла, те є.
81-річна пані Галина без допомоги вже не обходиться. Говорить, такі візити для неї спасіння.
Я вже останній раз, як поїхала до магазину, я вже поняла, що я вже навіть на цій машинці я вже не зможу ходити. І я вже так зі сльозами зайшла в медпункт і говорю, ну що мені робити, я вже більше до вас не приїду. А вони говорять, у нас тут працівник є, її нужні люди, пожалуйста, обратіться до неї.
Нині їй допомагає пані Наталія. Працює соціальною працівницею п'ятий рік. Доглядає за 9 підопічними. Тому, розповідає, новий велосипед полегшив щоденні маршрути.
Їздила на своєму транспорті. Такий він у мене вже старенький був. І ремонтувався неодноразово, і бувало, що в дорозі зламувався. Придбали нам гарні залізні коники. Дуже зручний, є куди і сумки, і повісить, і положить. Я знаю, що я сіла та й поїхала, що мене людина там не чекає на півгодини пізніше, а я вовремя приїду, бо таке нове є нове, він на справі. На хвилин 15-20 я раніше приїжджаю.
В іншому дворі підмітає ганок соцпрацівниця Тетяна Шкрептій.
Так, бабо Лідо, добренько, я це таке зробила вам. На другий раз будемо далі щось працювати, а зараз я поїду вам в магазин, прикуплю ще товару вам.
Уже 9 років пані Тетяна працює з людьми, які потребують допомоги. Сьогодні, розповідає, приїхала провідати підопічну на велосипеді, який придбали в громаді. Раніше їздила на своєму, та той зламався.
Колись визвали нас у Матусівську громаду, а я кажу, якби нам кажу, щось кажу, ну якісь чи запчасті там, чи якогось хата. А Леся Володимирівна сказала, ми вам плануємо прикупити велосипеди. І так недовго, і так і цього нам видали велосипеди. Звичайно, як у мене, наприклад, 6 кілометрів від мене зараз живе людина, то, звичайно, легше мені їздити велосипедом, як пішки ходити, наприклад. І так ми передвигаємося, товару багато веземо, в руках, звичайно, його не понесеш.
Тимчасова виконувачка обов'язків директора Центру надання соціальних послуг Світлана Борона говорить, кожен соціальний працівник громади отримав такий велосипед.
У 2022 році вже кошти були заплановані. Кошти для придбання велосипедів нам виділяла сільська рада. Ну, 22 рік, звісно, вніс свої корективи, війна, тому трошки воно не вийшло так, як ми хотіли. Ну, в цьому році Таки ж за кошти сільської ради, а ми придбали ці велосипеди. Всього у нас працює 5 соціальних робітників, і всі вони забезпечені таким транспортом.
Додає, на придбання велосипедів спрямували 35 тисяч гривень. Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.